Новий флоридський раунд до Сполучених Штатів сьогодні мають прибути українські переговірники для чергової розмови з Віткоффом і Кушнером. А після цього вже на вихідних там же, в Холландейл-Біч, американці мають прийняти посланця Путіна Кирила Дмитрієва. На спеціальний, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко стежить за перебігом переговорів. З ним з'ясуємо деталі. Дмитре, вітаю. Є точна інформація, чи почалися вже перемовини?
Ну, те, що відомо станом на зараз, що українська переговорна група, це Умєров і Гнатов, ще в дорозі, вони мають прибути до Флориди сьогодні. Ну і ось за попередньою інформацією, поясню, чому за попередньою, бо все може змінюватися. Основна частина переговорів за участю і Кушнера, і Віткоффа запланована на завтра. Але чую від дипломатичних джерел, навіть процитую, плани залишаються гнучкими, деталі порядку денного не розголошуються. Ну і тому, тому все може бути змінюватися, просто тому, що домовилися, що ну, графік гнучкий. Не виключено, що сьогодні у другій половині дня за американським часом може бути якийсь неформальний контакт, наприклад, з Вітковим. Поки не зрозуміло так само по закінченню переговорів, чи вистачить лише завтрашнього дня, чи вистачить лише п'ятниці, чи доведеться задіяти ще й половину суботи. Ну, пам'ятаєте, як колись говорили про так званий дебріф, про коротку розмову, це все затягнулося на три дні. Ну, тобто тут <laughs> складно щось прогнозувати, як піде ця розмова. Я наших режисерів зараз попрошу вам показати, де все відбувається. Льош, ти абсолютно правильно сказав, це не Майамі, як дуже часто повідомляють в пресі. Це Холландейл Біч, містечко поблизу Майамі, і там знаходиться Шелл Бей, приватний гольф-курорт, який належить Віткову. Величезна територія, шістдесят гектарів території, гольфове поле довжиною понад шість з половиною кілометрів. Ну і знаєте, як Трамп дуже часто приймає гостей у своїй флоридській резиденції, приватній резиденції у Мар-а-Лаго. Ну, так само ось зараз новий формат, коли Віткофф, ну, фактично у себе вдома, в своєму гольф-клубі приймає переговірників. Умовно, завтра, можливо, у першій половині дня суботи, говоритиме він і разом з Кушнером з українцями. Ну і попередньо на суботу-неділю до Флориди, так само до Холландейл Біч, має прибути і переговірник від Путіна, має прибути Кирил Дмитрієв. Те, що чую з дипломатичних джерел, що розмовлятиме з Віткофф і американські переговірники з українцями окремо, з росіянами окремо, тобто жодних якихось тристоронок не планується. Американські дипломатичні джерела формулюють це так. Ми маємо обговорити переглянутий мирний план, тепер вже з двадцяти пунктів, з фокусом. І ось дивіться, на що фокус. На припинення вогню, безпекові гарантії для Києва, територіальні питання та економічні стимули.
Ну і мав сьогодні, буквально за кілька годин до ефіру, розмову з дуже впливовою, відомою в Америці людиною. Говорили не на камеру, не можу посилатися, ну, називати прізвище, людиною, яка спілкується напряму із американськими переговірниками. І почув, що самі переговірники, ось моєму, моєму співрозмовнику сказали, що за їхніми оцінками вони би не сказали, що переговори з Україною, ці раунди, що вже були майамські, флоридські, якось проходять складно, що у них спільне бачення зараз є більш ніж по дев'яносто відсотків цього плану. Але досягли цього ціною того, що просто територіальні питання Донбас і Крим тимчасово винесли за дужки, ну, для того, щоб легше знаходити спільну мову. І таким чином американці сподіваються за цей тиждень, такі обережні сподівання, закрити ось якраз ці досить складні непогоджені питання. Ну, зокрема, хочуть говорити детально вже щодо того, як формувати робочі групи, щоб далі уходити в переговірний процес, щодо кількості українських військ, і також те, що англійською назвали, знаєте, таким обережним словом map discussions, тобто дискусії щодо карти. Ну, ми ж з вами розуміємо, щодо якої карти, все ж таки це та пропозиція, яка є від Сполучених Штатів щодо демілітаризованої зони і, найголовніше, щодо того, де її проводити, де буде межа, чи по лінії фронту, на чому наполягає Україна, чи все ж таки по адмінкордону Донецької та Луганської областей, чого вимагає Москва. Ну, почув сьогодні також від свого співрозмовника, маю процитувати, щоб ми теж були відвертими. Якщо Україна хоче миру, від неї очікують серйозних і болючих поступок. Але, знаєте, це знову ж таки сподівання, які є тут, у Вашингтоні, вони були і раніше, і дуже часто, коли ці сподівання існували, Україна відстоювала свої позиції. У випуску о восьмій буду готовий розповісти більше, зокрема і про російську позицію, ну і про найбільші плани, що далі, що після Флориди. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую. Це Дмитро Анопченко, спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах. Дякую і, звісно, чекаємо твого включення о восьмій годині за Києвом. Дякую.